Вітаю всіх глядачів. Як завжди, от в переддень Великодня всі домогосподарки готують якийсь святковий стіл. І, безперечно, для того, щоб допомогти вам у цьому приготуванні, буде якраз і наша програма. Я хочу запропонувати вам сьогодні такі народні, давні рецепти. Ми будемо готувати сьогодні ковбасу гречанку. Ну а крім того, будемо ще фарбувати писанки. Тобто в будь-якому випадку, куди ж свято без крашених яєць. А для того, щоб приготувати ковбасу, ми повинні взяти наступні продукти. Оскільки це буде гречанка, то, безперечно, будемо використовувати гречку. А в даному випадку я беру пів склянки гречки, а крім цього, беру десь 500 грам свинини. Якщо свинина не дуже жирна, то будемо брати ще грам 100 сала. Якщо свинина жирна, то будемо використовувати десь 600 грам свинини. Крім цього, для того, щоб вона була соковита, будемо використовувати пів склянки молока, одне яйце, щоб ковбаса гарно тримала форму. Для того, щоб вона була дуже смачна і мала завершений смак, будемо використовувати зернята гірчиці. Крім того, одну столову ложку будемо використовувати майорана. Він ще має таку назву ковбасна трава, тому що майоран дуже гарно доповнює м'ясний смак. Будемо брати пів чайної ложки солі. Для того, щоб ковбаса була більш соковита і така була дуже, знаєте, яка, скажімо так, і мала більший вихід, як кажуть кухарі, щоб вона була більш така насичена, будемо використовувати одну столову ложку крохмалю. До відвареної гречки будемо додавати одну підсмажену цибулину. Ну і для того, щоб ковбаса була така часникова, додамо 3 зубки часнику. Крім того, будемо використовувати, безперечно, суміш перців, для того, щоб вона була ще й злегка гостренька. Отже, з чого почнемо приготування? З того, що будемо відварювати гречку. І для того, щоб відварити пів склянки, коли вода закипіла, ми її підсолюємо. І гречку, якщо ви бачите, що є якісь чорні включення, то краще перебрати її і оці чорненькі неочищені зернятка вибрати. Якщо гречка чиста, то одразу можемо її пересипати у воду. Після того, як вода закипіла, ми переключаємо плиту на слабенький вогонь, накриваємо кришкою, протягом хвилин 15-20 готуємо гречку, ну, практично до готовності. Оскільки це буде ковбаса, яка ще буде проходити додатково теплову обробку, то ми можемо гречку зварити, як кажуть італійці, альденте, тобто трішки недоварену, щоб вона була трішки така хрустка. І потім вже в духовці разом із м'ясом вона дойде до повної готовності. Ну а поки гречка відварюється, ми будемо готувати решту продуктів. Тепер переходимо до м'яса. М'ясо для того, щоб нарізати Кубиками, а все ж таки для домашньої ковбаси найкраще м'ясо різати вручну, не перемелювати його на м'ясорубці. І для того, щоб було зручно нарізувати м'ясо дрібними кубиками, його треба злегка підморозити. Тоді воно буде дуже легко нарізуватися. Отже, у мене таке м'ясо, воно злегка і підморожене, і м'якеньке. Тому ми ріжемо дрібненькими кубиками, і в процесі нарізування, якщо ми будемо бачити якісь плівки, то ці плівки краще видалити, щоб їх не було в ковбасі, тому що вони будуть цупкі у готовому продукті. І вже, власне, саме м'ясо нарізуємо дрібненькими-дрібненькими такими кубиками. Що ж, м'ясо вже порізане, воно підготовлене. Ми його перекладаємо в миску, де будемо змішувати оцю масу для ковбаси. Ну а тепер приступаємо до підготовки сала. В даному випадку в мене сало з дуже такою кірочкою м'якенькою. Цю кірочку навіть важко і відділити, тому що вона надзвичайно м'яка. Якщо така кірка у нас присутня, ми можемо використовувати сало разом із цією кірочкою. Якщо ми відчуваємо, що кірка на салі досить плотна, то ми повинні її обов'язково зрізати. Але ж оця кірочка, вона має дуже гарний аромат, такий підкопчений, тому я буду різати сало разом із цією кірочкою. А тепер сало також перекладаємо до м'яса. І нам варто тепер зайнятися вже цибулею. Цибулю будемо підсмажувати. Для цього я вже поставив сковорідку з олією, розігрівається на сковороді олія. До речі, дуже смачно буде, якщо ви все ж таки візьмете не олію, а шматочки сала, витопите із них смалець. Ці вишкварки також можна використовувати для приготування ковбаси, буде надзвичайно смачно. І, власне, на цьому смальці підсмажити цибулю. Ну а цибулю будемо нарізувати також дрібними кубиками, для того, щоб її підсмажити. Смажити цибулю будемо до напівготовності. Нам не треба золотавої скоринки, нам найголовніше, щоб вона пройшла часткову термічну обробку, і потім ми будемо вже її додавати у начинку. Отже, злегка підсмажуємо. Фактично ми повинні підсмажити до прозорого стану. І потім можемо цю цибулю вже перекладати разом із гречкою до тих продуктів, які ми підготували. Цибуля підсмажилася, гречка відварилася, і тепер ми можемо додавати у цю масу решту продуктів. Тобто ми будемо вичавлювати часник через часничницю, можна його також і дрібненько порізати, як вам більше подобається. Ну, я думаю, що швидше буде все ж таки вичавити. І потім додаємо всі приправки.
які ми підготували. Отже, це у нас буде орегано, потім буде гірчичні зерна, цілі, не порошок, а власне зерна. Пів чайної ложки солі ми сюди додаємо, 1 столову ложку крохмалю. Все це можемо перемішати разом з молоком, пів склянки молока. І тепер нам сюди варто додати ще свіжо змелений перець. Тому беремо ступку. Перець ви можете додавати за власним смаком, як вам більше подобається. Чи робити гостру ковбасу, чи не гостру. Але свіжозмелений перець, особливо суміш перців, дасть неповторний аромат цій ковбасі. Тепер перекладаємо сюди відварену гречку. Власне, чого ковбаса і буде називатися гречанка, тому що вона з гречкою буде. І сюди ж додаємо злегка підсмажену цибулю. Як я казав, повинна бути прозора, але не треба засмажувати до рум'яної скоринки. Все, всі складники у нас вже присутні. І тепер ми повинні все це разом гарно перемішати. Після того, як ми перемішаємо, можемо додавати сире яйце. Тобто маса злегка охолоне, тому що гречка гаряча, цибуля теж гаряченька, а от м'ясо і сало вони будуть холодні. Коли ми все це перемішуємо, температура вирівнюється. Тепер додаємо сире яйце для того, щоб маса гарно трималася в самих уже кишках. І коли ми все це старанно розмішаємо, у нас вже буде готова начинка для ковбаси. Після цього нам треба буде тільки все це начинити у кишки. Що ж, тепер ми повинні наповнити кишки оцією масою. Ну і взагалі-то можна наповнювати через таку вороночку, як завжди раніше це робилося. Але в основному всі м'ясорубки сьогодні оснащені насадками для начинювання ковбаси. Тому я вже підготовлену кишку одягнув на цю насадочку, і тепер ми можемо перекладати начинку у верхню частину м'ясорубки і наповнювати цю оболонку черева начинку, яку ми підготували. В цей час ми вже можемо включати духовку, розігрівати її до температури приблизно 220 градусів, тому що будемо підсмажувати цю ковбасу у духовці. Тому одразу ж я включаю духовку на 220 градусів. Якщо у вас звичайна духовка, не конвекційна, то температура повинна бути трошки вища, 230-240. Отже, приступаємо до начинювання.
Ковбаса вже начинена, і її можна, як зазвичай, скрутити у вигляді такого кільця, як ото й кажуть, кільце ковбаски. І у такий спосіб можна її засмажити. Мені більше подобається, коли така ковбаса розділена на окремі ковбаски. А для цього нам треба буде взяти натуральну якусь нитку або шпагат, порізати на такі невеличкі шматочки і просто перев'язати десь от на відстані там 7-10 см на такі окремі ковбаски, які будуть дуже красиво виглядати в готовому вигляді, і їх буде дуже легко розділяти на порційні шматочки і подавати до столу. Отже, перев'язуємо ковбаски. І потім ми повинні підготувати якусь посудинку термостійку, в якій ми будемо все це засмажувати у духовці. Можна взяти або ж сковорідку, яку можна поставити у духовку, або взяти дечко, але обов'язково глибоке. Чому? Тому що в процесі запікання ми будемо трішки підливати води для того, щоб ковбаса у нас була ще більш така соковита. Отже, перев'язуємо ковбасу на окремі ковбаски, ну а потім ставимо її запікатися. Ну що ж, а тепер приготуємо крашанки. І для цього нам треба буде взяти лушпиння з цибулі. Старий, давній, перевірений метод, коли оце лушпиння цибулі дуже красиво фарбує яйця і робить такий червоно-золотавий колір на поверхні. Фактично натуральний барвник, і вам не треба витрачатися на якісь барвники для того, щоб приготувати ці крашанки. І для цього нам треба буде взяти каструлю. Багатенько ми повинні взяти цього лушпиння, ми його будемо перекладати у каструлю, заливати водою і доводити до кипіння. Безперечно, крім цього лушпиння, можна ще використовувати бруньки із берези. Ну, я думаю, що не всі зможуть збігати десь ті бруньки нарвати, не завжди це так легко, особливо у місті. Тому все ж таки лушпиння воно завжди є під рукою. І оце лушпиння, якщо ми, наприклад, готуємо крашанки на Пасху, то потім через тиждень, коли у нас будуть поминальні дні, ми також його можемо зберегти і в цій же самій каструлі знову ж таки приготувати крашанки.
Тепер ми сюди вливаємо воду. Ну, я вже одразу приготував окроп для того, щоб швидше йшло приготування. І ми можемо ставити все це на вогонь, а поки все це буде закипати, ми підготуємо яйця. Для того, щоб їх підготувати, щоб вони були красиві, їх можна просто перекласти в це лушпиння, відварювати, і вони будуть червоні на поверхні. А можна згадати, знову ж таки, старий, давно перевірений метод. Ми беремо якісь декоративні листочки, це можуть бути листочки петрушки, листочки барвінка. В мене в даному випадку мені не було коли шукати той барвінок, да, і петрушки під рукою не було. Я взяв листя папороті, воно дуже декоративне, воно красиве. І ось такими листочками ми можемо оздобити оці яйця. А для цього нам треба такий розходний матеріал, називаються жіночі панчохи. <laughs> Вони досить часто у жінок опускають стрілки, виходять там, скажімо так, із товарної форми. І завжди в господарстві будь-якої жінки можуть бути отакі панчохи. Я їх порізав на такі шматочки, і на кожне яйце я буду накладати листочок, цей декоративний, красивий, можна кілька їх накладати, і потім загортати все це у оці панчохи. Але робити це обов'язково в натяжечку, щоб панчішки оці були сформовані таким чином, щоб у нас був вузлик зверху. Тобто, фактично, це у нас такий трансфер, який буде тримати оцей декоративний елемент. І коли ми будемо відварювати яйця, відповідно, яйце пофарбується, а де був цей листочок, залишиться світле місце. Верх цих яєць ми будемо зав'язувати ниточкою і у такий спосіб відварювати яйця. В результаті маємо ось таку красиву гречанку ковбасу. Можемо подавати її там з маринованою морквою, там, з різноманітними овочами, придумати до неї якийсь гарнір, але бажано, щоб він був гостренький. Можемо подавати також разом із хроном. Ну і після того, як ми відварили яйця, обов'язково повинні їх охолодити одразу ж у холодній воді. І маємо в результаті ось такі мармурові рослинні орнаменти. Тобто досить просто і досить красиво. Я вам бажаю смачного, до зустрічі за тиждень, до побачення.